Дуже добре видно. Оце у нас барабанна перетинка. Значить, дивіться, що я зроблю. Покажи мене. Покажи мене. Дивіться, я зараз подую в ніс. Тобто це те саме відчуття, коли у нас в літаку закладує вуха, чи коли ми згори вниз спускаємося. Тобто з нами відбувається оце. Тепер я покажу, як це виглядає з барабанною перетинкою. Дивіться, це дуже тонка мембрана, яка відповідає за те, як ми чуємо. Вона в мене запалена, як бачите. От, значить, дую в ніс. Побачили? Ще раз. Проковтнув. Знову дую в ніс. Тепер ти краще розумієш, як працює наша барабанна перетинка і який це взагалі тонкий орган, наскільки він тонко налаштований, як сильно його треба берегти. Тому будь обережніше зі своїми навушниками. Побачив, там просто це набагато тоньше, ніж твій волосок. А я люблю музику врубити так, щоб, щоб аж рипіло, щоб баси аж вони все прокачали. От, щоб аж кров з ушей пішла. Але от тільки що, як я сам глянув на цю мембрану, я зрозумів, що я такого більше робити не буду. Зараз ще наступне вухо покажу. Я на це вухо почав погано чути. Дивіться, це моя друга барабанна перетинка. І от, а, бачите, ці жовті скопчення, це є сірка з вуха. Тобто, якщо ти будеш намагатись паличками її виймати, то все, що ти зробиш, ти навряд чи її виймеш. Якщо ти будеш паличками намагатися це все виймати, то ти тільки зробиш так, що ти вб'єш сіру, за, засунеш туди, і вона злипнеться тут на барабанній перетинці. Тому б я дуже радив не робити цього. Дуже важливо слідкувати за вухом. Бо останнім часом я, часом я почав не дочувати, що мені говорять. Я добре чую, але я не можу розібрати. І це проблема саме в тому, що на цій перетинці є сірка. От. Тобто, можливо, це не люди погано говорять, можливо, ти погано чуєш. Тому обов'язково слідкуй за цим.